Вітаю, друзі! Ви знову на каналі Миколайовича. Всім дякую, що підтримуєте канал. Нас вже більше ста чоловік підписалося. Дякую за довіру. Будь ласка, хто не підписався, підпишіться, поставте лайк. І сьогодні, як ви бачили з початку відео, я би хотів вам продемонструвати можливість керування освітленням е, конкретної лінії, яку ви хочете, або і цілого будинку за допомогою пакетного вимикача. Перед вами на екрані розетку, яку я розглядав минулого відео. Хто не дивився, будь ласка, подивіться, досить корисна інформація. Дані розетки, бачите, тут уже на інших виробниках є більший ампераж. Ту, що я розглядав, вона мала тільки десять ампер. Друзі, десять ампер це є не дуже так і багато. Якщо згідно формули потужності, це буде можна підключити споживача не більше, ніж два і два кіловата. Ну так, для прикладу, чайник маєте два кіловата, мікрохвильова піч два кіловата, бойлер водонагрівний два кіловати. Якщо ж ви хочете керувати більшу цепочку, тут є теж два варіанти. Перший варіант — можна застосувати магнітний пускач, таке, як кажуть у народі, скулібінічати, таке трошки щось собі придумати. А можна, якщо ви не електрик, купити зразу готовий е, пристрій, який дасть вам змогу керувати освітленням. Що це таке є? Це є, от перед вами стоїть Wi-Fi автомат однофазний двадцять п'ять ампер. І тут, друзі, хто собі буде хотіти бавитися такою штукою, як розумний дім, знову ж таки, ви маєте е, зрозуміти, що ви хочете. Якщо ви хочете весь свій будинок робити у формі розумного дому, ну тут до того треба підходити системно і досить і досить серйозно вивчати дане питання, що встановлювати. Якщо ж ви хочете просто дистанційно пару вузлів включати, то ось цей пакетний вимикач зараз, тут він на рисунку, бачите, він має це вісімдесят, тобто він тут є на вісімдесят ампер. Це, що в мене є на тридцять два ампери, ну, достатньо, я не знаю, у кого там при однофазній мережі є більші споживачі. Єдине, що ви маєте розуміти, як я говорив в попередньому відео, якщо у вас не буде вдома резервного живлення на модуль, на ваш модуль роутер, і у вас не буде вдома мережі Wi-Fi, і сам цей пакетний вимикач буде без Wi-Fi, ви не зможете ним користуватися. Тому, якщо ви будете хотіти, щоб даний пристрій вимикав вам освітлення, припустимо, цілого дому, то ви мусите зробити собі Окреме живлення для вашого роутера, щоб інтернет залишався постійно. Ну і відповідно, якщо пропаде світло, ви не зможете ним користуватися. Хоча, друзі, то він так само спокійно працює в ручному режимі, ви зможете ним включати, виключати. Дивіться, підключення його немає ніяких проблем для електрика. Хто не електрик, поясню. Дивіться, input – це є вхід. Тобто сюди ви будете заводити, так як він є на мережу однофазну, ви будете заводити сюди фазу і нуль. Там, де N, це є нуль. Переважно це є синій провід, але е, якщо ви не електрик, не знаю, що вам порадити. Якщо ви е, хоч трішечки маєте розуміння, ви мусите знати, де у вас фаза. І що це таке є. Колись попробую пояснити уроки е, електрики для початківців. Ви сюди заводите нуль, е, тут, де нічого не підписано, заводите фазу. Сюди ви завели вхід, і вже звідси у вас піде вихід, output знизу. Налаштування зараз вам е, покажу по програмі, як з ним працювати. Так, заходжу я на свій гаджет. Е, так, е, свій гаджет тут у мене, бачите, працює все. Так, заходжу, дивіться, друзі. Скачуєте, так як це є фірма, ось даний пакетник, це є фірма Tuya. Е, тому він працює на Wi-Fi мережі, і вам потрібно буде скачати собі програму Tuya Smart. Натискаю я собі Tuya Smart теж. Встановлювати, скачувати, немає ніяких проблем. Скачали, попросило код, код вам сказало на почту, заходите на свою почту, вводите цифри і все, програма встановилася. Знову ж таки, цикаєте зверху на хрестик, де пише «Додати пристрій». Додаєте пристрій, воно шукає. Щоб цей пакетний вимикач, його легко було, ну, підключити, ще раз кажу, читайте інструкцію. Але ось тут є рычажок, і ви цей рычажок на чотири-п'ять секунд опускаєте донизу, повертаєте назад, він входить в режим підключення, пристрій його шукає, з'єднується з вашим телефоном через Wi-Fi і все працює. Дивіться, заходжу я на свій <clears throat> пакетний вимикач, ось він тут є, все, я ним вже можу користуватися. Включати його, виключати, так як ви бачили на початку відео, ніяких проблем немає. Внизу, бачите, я собі класно, можна налаштовувати таймери, коли його включати, що з ним робити. Так само ви бачили на початку, зараз я де додавав хрестик, ось тут вгорі є створити сценарії. Тобто ви можете собі його таким чином налаштовувати, що якщо ви хочете, щоб щось працювало, чи там датчики, чи ще щось, щоб включилося живлення на дану вітку. Тобто ось такі різні речі ви можете з даною програмою зробити. Зараз ще детально покажу з практичного, що під'єднання, які у вас можуть виникнути труднощі. Отже, що стосується під'єднання, друзі, розкажу трошечки більше детально, але перше вам покажу два. Ось бачимо зліва, це є якраз наш оцей пакетний вимикач.
Із функцією Wi-Fi. Зверніть увагу, ось на ньому пише Wi-Fi і знак. А тут простий звичайний пакетний вимикач, щоб ви розуміли різницю між ними. Тобто, щоб ви собі орієнтувалися, якщо ви його будете монтувати, даний пакетний вимикач займе три слота. Бачимо раз, два і третій, а тут тільки раз, два. Це важливо для монтажників, хто буде монтувати і збирати щиток. Що стосується під'єднання, як я вам і говорив, input, вхід, вказано N, це є нуль. У мене синій провід це є нуль, коричневий провід це фаза. Як я переконуюся, друзі, хто не електрик, обов'язково мусить мати ось такий індикатор. І на індикаторі, бачите, з'являється, пропадає світло, що сигналізує, що на даній віці у мене є фаза. І звідси виходить output. У мене під'єднана люстра точкова, щоб сигналізувати, що є світло. Якщо немає світла, немає ніяких проблем, даний пакетний вимикач так само включається в ручному режимі, як і звичайний пакетний вимикач. Більш тут детальніше нема про що розказати, про детальне, друзі. Користуйтеся, кому стала в нагоді дана інформація, поставте лайк, підпишіться на канал. До побачення, друзі.